Українські водії перекрили дороги у польських містах на знак протесту проти блокування кордону. На в'їзді до міста Перемишль та в прикордонному населеному пункті Медика приблизно 30 українських водіїв утворили величезні затори. Відомо, що одна з акцій відбулася на кільцевій розв'язці Леха Качинського у Перемишлі, що на східній околиці міста. Тут проходить національна дорога номер 28, яка веде до прикордонного переходу в Медиці. За даними поліції, група з 30 осіб на кілька хвилин і довше заходила на пішохідні переходи, перекриваючи рух. Ідентичний сценарій відбувався і в Медиці. Водії виїжджали на одну й ту саму національну трасу. Місцевим жителям подекуди було складно повернутися додому. Акції проходили в мирній атмосфері. Їхні ініціатори не приховували того, що це була відповідь на те, що польські водії блокували проїзд українських вантажівок. Нагадаємо, що 6 листопада розпочався страйк польських перевізників, які вимагають скасувати транспортний безвіз для України. Перемовини з польською стороною не призвели до завершення страйку. Ба більше, міністр інфраструктури закликав Україну виконати низку вимог протестувальників. Блокада кордону впливає на економіку країн та доставку гуманітарної допомоги на фронт. Українські водії змушені перебувати у величезних чергах. Окрім того, раніше повідомлялося про смерть вже двох українських далекобійників.